Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулих вихідних громаду обстріляла система РСЗВ. Була вражена територія Чапліївського старостинського округу. Постраждали сільськогосподарське підприємство, приватні товаровиробники сільськогосподарські. Нанесено цілий ряд вражень. Проводяться роботи по вивченню суми ушкоджень і будуть проводитися роботи по розмінуванню. Я прошу старосту забезпечити, щоб населення на ту територію, де були прильоти, не ходили, щоб ніхто не ризикував своїм життям. І нагадую всім жителям нашої громади, що місця, в які були прильоти ракетних систем залпового вогню, ходити небезпечно. Що там можуть залишитись боєприпаси не підірвані. Ми будемо робити все, щоб знешкодити їх. Така робота проводиться відповідними службами і нашого міста, і обласного центру. Але гарантувати, що там все безпечно, неможливо на сьогоднішній день, тому я прошу ще раз.